Доброго дня, шановні глядачі, ви на каналі Нумо Грати, мене звати Дмитро, і ви дивитесь п'ятнадцяту серію по грі Cities Skylines, де ми будуємо наше місто надійне. І так, минула серія була цілковито присвячена тому, що ми створили з вами новий район, ми назвали його Курортний, і все, що знаходиться в цьому районі, цілковито присвячено туризму та відпочинку. І минулу серію ми закінчили на тому, що в цьому районі існує серйозна проблема. Як ви бачите, тут існує безліч скарг на те, що цьому району і його будівлям не вистачає клієнтів. І я вважаю, для того, щоб вирішити цю проблему, треба суттєво збільшити пасажиропотік до цього району, тому треба цим і зайнятися. Але перш ніж це робити, ви бачите, що тут існує проблема, наша оглядова вежа не під'єднана до води, тому треба це виправити одразу. Ось так. Ну і яким же чином можна збільшити пасажиропотік тут? Звісно, треба буде будувати різноманітний транспорт тут, для того, щоб люди могли дістатися з будь-якого району нашого міста, а також для того, щоб туристи, які приїжджають до нашого міста, щоб їм було зручно сюди дістатися. А дістатися сюди вони можуть лише з залізничного вокзалу, лише звідсіля, скориставшися монорейковим транспортом, потім пересадка на автобус, і за допомогою вже автобуса дістатися до курортного району. І тепер я пропоную зробити нашому новенькому курортному району власний залізничний вокзал. Давайте спробуємо це зробити. Для цього перенесемо ці будівлі до цієї сторони, ось так і ось так. Хоча ні, перенесемо її до цієї сторони. І тепер у нас з'явилося вільне місце на цій кільцевій дорогі, і що саме я планую тут збудувати. Я вже попередньо переглянув, яка інфраструктура нам доступна тут. І мені цікаво було б тут побудувати ось такий транспортний вузол. Ви бачите, що це залізнична дорога плюс метро. Я ще ніколи його не будував раніше, тому буде цікаво його побудувати тут. Нехай буде так. Ось так він виглядає, здається, дуже цікаво. І тепер нам треба підвести нашу залізничну дорогу до нього. Для цього я зараз тимчасово приберу наше шосе, що з'єднує наш сміттєпереробний комплекс із містом, а потім поверну цю дорогу назад. Під'єднаємо наш новенький залізничний вокзал до існуючої колії. Єдине, що тут дуже небагато місця залишається, і треба це робити дуже-дуже обережно. Пробуємо її підрівняти.
Ось так, сподіваюся, це спрацює і залізничні потяги зможуть дістатися до новенького вокзалу. Хоча, перепрошую, любі друзі, я створив деяку дурницю. Ось це в нас з правої сторони вокзалу знаходиться метро, а це вже залізниця. І я під'єднав залізничну колію до колії метро, тому прибираю це. Так навіть виглядає краще. Але тепер зовсім не залишилося місця для того, щоб нашу колію метро завести під землю, тому прийдеться дещо перебудувати цей вокзал. Ось так, знову з'єднаємо його з залізничною колією, а колію метро треба опустити під землю. Ось так. Далі ми її побудуємо, поки що залишимо так. І тепер з'єднаємо наш вокзал з кільцевою дорогою. Ось таким чином. Під'єднання до води існує, зараз здається, що все гаразд. Додамо комерційних зон до нашого вокзалу. Я думаю, тепер буде досить доречно трішки оновити автобусний маршрут у курортному районі. Я зроблю тут окремий маршрут, а ось цей зелений існуючий маршрут перероблю деяким іншим чином. Що я маю на увазі? Завершимо наш зелений маршрут прямо тут, на кільцевій дорозі, а у широкому районі створимо новий маршрут. Прямо від нашого новенького залізничного вокзалу. Розворот. Остання зупинка знову біля вокзалу. Все, завершуємо його. Нехай він буде невеликий, але це буде власний маршрут цього району. Змінимо знову його колір. Ось так, нехай буде помаранчевий. Все, знімаємо гру з паузи. Треба буде дати грі деякий час оновити маршрути і пасажиропотік до цього району, і потім ми до нього повернемось і подивимось, як це спрацювало. Як тут справи у нашій фондовій біржі. Ми, звісно, могли продати наші акції, але прибуток буде в цьому разі невеликий. А ось що я можу, так це придбати ще акції корпорації «Бензинова бочка». Давайте це зробимо. Знову ж таки, любі друзі, пройшло немало часу, я спостерігав за нашим парком імені Тараса Григоровича Шевченка, і тепер я не розумію, що коїться. Зараз тут просто немає відвідувачів взагалі.
Наш парк неначе вимер, і що трапилося, я просто не розумію. Чи це знов якийсь баг у грі, чи це я вже щось зламав. Ви бачите, що відвідувачів просто немає. Ви бачите, що є лише аніматори, які тут розважаються самі з собою. А відвідувачів немає. Що ж трапилося з нашим парком? До малого входу люди не приходять і не виходять з нього. Неначе я вже щось зламав і не розумію, що. Чи це якось перебудова ось цієї зупинки вплинула на це місце, я просто не розумію. Ви бачите, що прибуток від парку нуль, є лише витрати, тому це також підтверджує додатково, що відвідувачів тут немає. Що ж трапилось з нашим парком? Чи, можливо, люди наші образилися на те, що я прибрав тут пішохідний перехід? Давайте спробуємо його повернути. Сюди поїзди надходять на цей наш вокзал, це точно. А ось чи надходять вони на наш новенький залізничний вокзал, я поки що їх також не бачив. Не розумію, чому так. Давайте спробуємо поки що тут розбудувати станції метро додатково, можливо, це допоможе цьому району зараз розвиватися. Побудуємо звичайну станцію метро ось у цьому місці. Наступну станцію метро, де ж можна побудувати ближче до кільця, я думаю, вона буде тут доречною. Ось так. Давайте почнемо буквально з трьох зупинок і подивимося, чи буде працювати тут метро. З'єднуємо станції за допомогою колій метро і створимо тут невеликий маршрут. Ось так. Змінимо його колір, щоб просто відрізняти від вже існуючої зеленої гілки. Що ж відбувається з нашим парком?
Деякий час поспостерігав за цією новенькою зупинкою, я бачу, що дуже велика кількість громадян сюди приїжджає і на монорейкових потягах, і на автобусах, але жоден з них чомусь не йде у парк. Подивіться, ось вони приїхали, сімдесят людей привіз автобус, і куди вони підуть? Переходять дорогу, для чого? Деякі з них на зелений автобус пішли, а деякі знов пішли на монорейковий потяг. Ну це якась дурня, правда ж? Хоча, може, і ні. І жоден з них не прямує у парк. Так, ну добре, якщо спробувати дещо змінити цей білий маршрут автобусу, спробувати змінити його і підвести прямісінько до входу в парк. Чи будуть люди так приїжджати до парку? От зараз дізнаємось. Так, зараз дізнаємось. нуль із сімдесяти чоловік перевозить автобус. Ну, звісно, це тому, що я щойно змінив цей маршрут. Чи це ситуація, можливо, пов'язана з ось цим малим входом до парку? Давайте спробуємо його прибрати і подивимося, чи зміниться ситуацію. Тепер тут є зупинка, багато людей чекає на автобус, але жоден з них не прямує до парку. Що ж трапилось? А якщо спробувати просто ось таким чином перенести цю будівлю. Зараз я знесу існуючу доріжку тимчасово. Тепер мені гра пропонує її побудувати трішки в стороні від нашого пішохідного переходу. Можливо, з цим пов'язана була проблема. Зараз повернемо пішохідну доріжку до нашого парку. Нехай буде так. Повертаємо з'єднання цих будівель з нашими пішохідними доріжками. І дивимося, чи зміниться ситуацію по парку. Я вже був подумав, що це громадянин пішкує, але ви бачите, що це цей чудернацький аніматор. Ну що ж, якщо це не змінило ситуацію, ось ці експериментальні маніпуляції з головним входом, якщо це не змінило ситуацію, тоді залишається лише дві потенційні причини, чому може бути так. Або щось не так ось цією зупинкою, тому що щойно ми її додали, люди перестали користуватися парком.
Або це пов'язано із новим районом. Щойно ми створили його разом із цією новою зупинкою монорейкового потяга, щойно ми створили цей район, знову ж таки люди перестали ходити до нашого парку. То що ж, можливо, цей район більш привабливіший, ніж наш парк, і люди хочуть потрапити сюди? Як гадаєте? Відвідувачі є, але їх дуже небагато. Є в мене така здогадка, чому може не працювати цей залізничний вокзал. Можливо, це тому, що треба і цей кінець залізничної колії також під'єднати до колій. Не знаю, спробуємо зараз це зробити, не знаю, чи вийде це чи ні, тому що тут місця небагато, давайте спробуємо. Не знаю, можливо, виглядає не досить плавно, але що ж, давайте подивимось, чи запрацює це. І одразу, ви бачите, щойно я під'єднав цей кінець, тут утворився потяг, і вже п'ятнадцять чоловік із цього вокзалу поїхали в інше місто. Так, то, скоріш за все, це і було пов'язано саме з тим, що цей кінець залізничної дороги не був під'єднаний до мережі колій залізниці. Ох, до речі, я зовсім забув, зовсім забув, що я зруйнував ось це шосе, треба негайно це виправити. Яку б дорогу тут побудувати, можливо. Ану, спробуємо побудувати тут дещо інший варіант дороги. Повертаємо з'єднання з дорогою. Ось так. Ну і тут, звісно, також. Зробимо тепер ці з'їзди трішки плавнішими. Ось так, вирівняємо по висоті. Ось так. Ну і з цієї сторони також. Вирівняємо по висоті. Ось так. Трішки оновив цей місточок таким чином. Змінимо швидкість на дозволені сто кілометрів на годину, тут, щоб сміттєвозикам не довелося сповільнювати свою швидкість. І треба зараз поспостерігати. Хочу побачити, чи навпаки завітає до нас залізничний потяг. А ось і він. Зовсім небагато довелось чекати, двадцять п'ять пасажирів вже приїхали до нашого курортного району. І цікаво, куди вони поділися, пішли на метро чи на автобус. Так, в такому вигляді зовсім не видно, де наші пасажири знаходяться. Тоді, думаю, вони пішли на метро. А, ось і вони, подивіться. Так, так, вони пересіли на метро. Тобто цей транспортний вузол точно працює.
Так, і ви бачите, що на початку серії тут існувала безліч скарг на те, що будівлям цього району не вистачає катастрофічно клієнтів, але тепер, можливо, за допомогою станції метро, можливо, за допомогою того, що ми створили, можливо, за допомогою того, що ми створили новий помаранчевий автобусний маршрут, а можливо, всі ці оновлення в комплексі просто допомогли вирішити цю ситуацію. Скарг тепер немає, зараз все гаразд, і можна далі розвивати наше місто. Як щодо ситуації з парком? Подивіться лише, я не знаю, що відбулося, але тут з'явилися відвідувачі. І в мене тепер аж навіть від серця відлягло, слава Богу, я нічого не зламав у цій грі, слава Богу, парк знову запрацював. Не знаю, що навіть допомогло це зробити. Ну, скоріш за все, те, що я трішки переніс ось цей головний вхід. Можливо, є такий баг, що він не може знаходитись прямо навпроти пішохідного переходу. Зараз спробую повернути малий бічний вхід до цієї сторони дороги. Будуємо його тимчасово з цієї сторони. Тепер його треба перемістити до цього місця, де він і був раніше. Приберемо одну пішохідну доріжку і ось ці парканчики, що тепер не під'єднані до нього. Трохи його перемістимо. Тепер повертаємо паркани назад і повертаємо доріжку назад. Все, тепер все виглядає, як було раніше. Сподіваюся, він запрацює також і громадяни будуть користуватись ним, як і раніше. Єдине, що треба трішки підрівняти його за висотою. Ось так. Так, і ось на наших з вами очах перший відвідувач скористався цим входом, тому зараз це знову-таки працює. Дійсно, аж від серця відлягло. Знову-таки наш парк повертається до життя. Давайте завітаємо на біржу. Ох, на жаль, я прогавив, коли ціна акцій компанії «Бензинова бочка» була найбільшою. Я б міг отримати б серйозний прибуток. Навіть зараз я можу його отримати, але подивіться, у найвищій точці наш прибуток би становив під мільйон гривень, як гадаєте? Ну що ж, повернемось тоді до біржі пізніше, коли пропозиції по ціні акцій будуть більш прийнятними для нас.
Скільки пасажирів зараз обслуговує наш вокзал? дев'ятнадцять. А ось цей новенький наш сто тридцять. Тобто так виходить, що тепер люди більш охочіше користуються цим залізничним вокзалом, ніж нашим першим, ось тим створеним багато серій тому раніше. Дивина. Хоча, можливо, це сумарна кількість пасажирів разом із метро і з автобусом, правда ж? Ось цей потяг перевозить сто дев'яносто дев'ять пасажирів, ви бачите? Так, дійсно, радіус розвороту тут замалий для потяга, виглядає не дуже реалістично. Ану, поставимо гру на паузу і спробуємо трішки це змінити. Бачите, я зачіпаю будівлю сусідню, ну, в принципі, це нічого страшного. Працювати це точно буде. Давайте спробуємо ось таке кільце більшого радіусу. Можливо, воно допоможе нашим потягам нормально розвертатись тут. Скільки пасажирів залишає наше місто? двадцять три. Ну що ж, непогано. Ось всі вони виходять зараз. Вся та велика кількість пасажирів, дуже багато з них, ви бачите, перейшло на платформу метро. Скільки пасажирів приїхало? двадцять. А скільки зайде? шістдесят три. Що ж, здається, залізничний вокзал працює і правда. Дивіться, яка велика кількість людей приїхала до нас з іншого міста, і все це туристи. І всі вони прямують, прямо всі вони прямують до театру чудес. Ну що ж, це прикольно, правда. Я думаю, можна створити пару пішохідних доріжок ось в цьому місці, ну або, або хоча б одну, для того, щоб з'єднати ці дві дороги між собою. Тут на перехресті є пішохідний перехід, люди зможуть потрапити на іншу сторону дороги, потім скористатися дорожкою і попасти до цих житлових райончиків. Єдине, що знову ж таки сюди напрошується ще один пішохідний перехід. Ось так. Ну і як тут наш парк? Ну що ж, відвідувачів небагато, але вони принаймні є. Не те, що на початку серії, правда ж? Ось відвідувач є. Це що, якийсь старенький дідусь з паличкою, ага, дійсно. Прямує в туалет. Що ж, все логічно, правда? Ну що, любі глядачі, тоді пропоную потроху закінчувати цю серію. Що нам вдалося зробити впродовж неї? Ну, перш за все, ми побудували ось цей залізничний вокзал, який в нас довгий час не працював, потяги сюди не надходили, метро потім запрацювало, але потяги не працювали. І потім в мене з'явилася здогадка, що для того, щоб вони працювали, треба під'єднати обидва кінці залізничної дороги.
І одразу це спрацювало, ви бачили на своїх очах, щойно я це зробив. Тут звичайним чином згенерувався пасажирський потяг і поїхав з пасажирами до іншого міста. То вокзал одразу запрацював. Також на початку серії у нас існувала проблема з тим, що тут була серйозна нестача клієнтів для наших туристичних будівель, для нашої комерції високої щільності. І працюючий вокзал, а також нова лінія метро у сукупності з новим автобусним маршрутом, все це дало позитивний ефект, клієнти з'явилися, тепер скарг немає, здається, цей район починає розквітати. Ну і що ж, зараз тепер здається, що нібито все гаразд у нашому місті. В наступних серіях ми, звісно, продовжимо його розвивати. Тому поки що, любі друзі, знову ж таки дякую вам за увагу. Ви були на каналі Нумо Грати, мене звати Дмитро. Це була п'ятнадцята серія гри Cities Skylines, де ми будуємо наше місто надійне. Побачимося обов'язково в наступних серіях. Дякую вам.